Виконувача обов'язків російського посла у цій країні персоною нон-грата. Вільнюс пояснив цей крок тим, що тимчасово повірений Сергій Рябоконь робив заяви, які були несумісними із його дипломатичним статусом. У заяві Міністерства закордонних справ Литви йдеться, що відомство висловлює потужний протест рішенню російського очільника Владіміра Путіна нелегально анексувати чотири українські регіони. Міністерство закордонних справ низки інших європейських країн, зокрема Фінляндії, Польщі, Німеччини, Австрії, Данії, Бельгії та Італії, викликало російських послів у цих країнах, аби висловити рішуче засудження референдумів і подальшого оголошення про незаконну анексію окупованих українських регіонів Росією. Представник італійського міністерства закордонних справ заявив, що це узгоджені дії європейських країн, і поділився деталями його розмови із російським послом. Еторе Франческо Секі, зокрема, закликав російську владу скасувати незаконні дії та вивести російські війська із території України негайно, повністю і без жодних передумов.
Ho detto all'ambasciatore Razov che attraverso le sue azioni la Russia mette gravemente a rischio la sicurezza globale.
Я сказав послу Разову, що своїми діями Росія ставить під серйозну загрозу глобальну безпеку, напад і вторгнення в суверенну державу, загроза застосування ядерної зброї, широкомасштабна військова мобілізація, спроба неправдиво представити територію України як частину Росії, підривають міжнародний порядок, заснований на правилах.
L'attacco e l'invasione di un paese sovrano, la minaccia di impiegare armi nucleari, la mobilitazione militare su ampia scala,
Я підтвердив послу Разову, що Італія у повній координації із країнами-партнерами оцінить подальші обмежувальні заходи проти Росії за її незаконні дії як мирний засіб тиску з метою припинення цієї загарбницької війни.
il tentativo di presentare falsamente il territorio dell'Ucraina come appartenente alla Russia minano un ordine internazionale basato su regole, in palese violazione dei principi fondamentali della Carta delle Nazioni Unite e del diritto internazionale.
Що стосується конфлікту і спроб Російської Федерації легітимізувати протиправну поведінку, я нагадав йому, що є сторона, яка атакує, і сторона, на яку нападають.
Ho ribadito all'ambasciatore Razov che l'Italia sarà pienamente allineata con i paesi partner nel valutare ulteriori misure restrittive quanto al conflitto e ai tentativi della Federazione Russa di legittimare una condotta illegale.
Відповідно до статуту О О Н і міжнародного права, Україна застосовує своє законне право захищатися від агресії і повністю відновити контроль над своєю територією. А відтак вона має право звільняти окуповані території в межах своїх міжнародно визнаних кордонів. І я додав, що ми будемо продовжувати надавати потужну підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно.
Ho ricordato come vi siano un aggressore e un aggredito.
Тим часом Чехія стала першою країною, де звичайні люди купили для України танк, модернізований Т тридцять два «Avenger». Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Євген Перебийніс. Це результати кампанії зі збору коштів із назвою «Подарунок для Путіна», участь у якій взяли понад одинадцять тисяч людей. Танки гучніші за слова. З таким закликом надати Україні важче озброєння виступив у вересні міністр закордонних справ Литви Габріелус Ландсбергіс. Однак країни, які б могли допомогти Україні із танками сучасного зразка, цього робити не поспішають. Наскільки важливе саме це озброєння для успіху українських військ на цьому етапі війни? І чи можуть Сполучені Штати допомогти зрушити процес? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона.
Богдане, вітаю. Раніше у вересні латвійський міністр оборони Артіс Пабрікс заявив, що якби Німеччина надсилала Україні пропорційно стільки ж, скільки ж і Латвія, то ця війна була б завершена. Ця ремарка, зокрема, стосувалася зволікань Берліна із надсиланням важчого озброєння і, зокрема, танків. Чи є просування у цій царині і чи потрібні Україні саме танки? Якщо танки, то чи саме німецькі?
Ну, спочатку варто нагадати, що Німеччина є одним з найбільших донорів збройної допомоги Україні і, зокрема, надсилає бронетехніку, наприклад, самохідні броньовані установки «Гепард», які фактично є легким танком. Але щодо танків. Після того, як навесні українці фактично розбили танковий е, наступ на Київ і відбили е, українські, е, українські військові відбили російську армію також від Чернігова, від інших міст, де росіяни зазнали величезних втрат, у західній пресі були навіть заголовки про те, що е, війна показала, що епоха танків минула. І деякі фахівці стверджували, що ось там Україні потрібно інше озброєння, джавеліни працюють дуже добре, але є фахівці, які кажуть, що без танків не обійтися. І українські представники також. Наприклад, президент України Володимир Зеленський неодноразово і, зокрема, в інтерв'ю німецькій пресі казав, що танки Україні потрібні для того, щоби Україна могла проводити контрнаступальні операції, вибивати російські війська з української території, при цьому захищаючи, рятуючи українські життя. Тобто танки Україні, попри все, потрібні. І погляд звертається на Німеччину насамперед, бо це найбільша промислова потуга і виробник зброї танків, зокрема у Європі. Німецькі танки «Леопард» є на озброєнні понад дванадцяти країн у Європі. Є досить великі запаси танків «Леопард один», «Леопард два» у Європі. І віддавна говорять про те, що саме Німеччина мала би надати, поділитися цими танками з Україною. Чи дозволити іншим країнам, що мають на озброєнні німецькі танки, це зробити. Але досі німці неохочі до цього. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що Берлін не хоче бути першим, не хоче робити перший крок до того, як це зроблять е, союзники. Юлю.
Богдане, якщо не Німеччина буде першою, то хто іще потенційно може надати Україні танки?
Про це я розмовляв з низкою фахівців і, можливо, напівжартома, але досить таки серйозно вони казали, що зараз досі найбільшим постачальником танків для України була Росія. Тобто, окрім того, що Україна використовує старі значною мірою ще радянського виробництва оновлені в Україні танки, також трофейні танки, зокрема здобуті, дехто каже, сотні танків, здобуті під час, наприклад, останнього наступу у Харківській області. Але поступово Україна переходить на західне озброєння. Це означає, що і амуніція в Україні західна, а отже і техніка також, зрештою, повинна бути в Україні західна. Говорять про, як ми вже згадали, німецькі танки. У Франції кажуть, що, можливо, Франція би надала свої Леклерк бойові, головний бойовий важкий танк. Але у розмові з одним з відомих українських фахівців, активістів, директор фонду «Повернися живим», фонду допомоги українській армії і ветеран, до речі, Тарас Чмут, сказав, що він прихильник американських танків. І ось, зокрема, уривок з його пояснення.
Нам потрібні Абрамси. Наш головний геополітичний союзник – Сполучені Штати Америки. Ключові напрямки техніки озброєння, які ми не можемо е, мати самостійно, тобто створювати самі або в спільній кооперації з кимось зараз, ми маємо обирати з геополітичного вектору. Тут США, так як і з літаками. Я не прибічник леопардів, і я вважаю, що США доволі багато нам допомагає, і це було б природньо вкладати в подальшому кошти саме в американську економіку, оскільки так чи інакше той танк того виробника, який ви отримуєте, ви стаєте від нього залежним по запчастинах, по обслуговуванню, по тех, ну, технічному обслуговуванню, ремонту, і будете все одно щось далі купувати. І для розвитку довгострокових стосунків, ну, все ж таки, я би обирав США.
Богдана, а на якій допомозі наголошують зараз у Європейському Союзі?
У Європі зараз говорять про наступний етап допомоги, який мав би полягати у тренуванні, навчанні українських військових. Це ініціатива Європейського Союзу. В Є С кажуть, що пора зробити об'єднану програму, яка би навчала, наприклад, у європейській пресі просочилися цифри, можливо, п'ятнадцять українських військових. І зараз узгоджуються деталі. Але крім того, окремі європейські держави проводять свої програми навчання. Тобто французи кажуть, що вони хочуть окремо навчати українців, зокрема для використання французької зброї у Німеччині. І, звичайно, не забуваємо дуже велику програму, міжнародну програму навчання українських військових у Великій Британії, програма «Інтерфлекс», в якій навчаються тисячі українських військових. Отже, це один з важливих європейських внесків у цій ситуації.
Безумовно. Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Командири гарнізону Маріуполь, яких нещодавно повернули з російського полону, змогли зустрітися із своїми родинами вперше після свого звільнення. Зараз бійці перебувають у Туреччині, де залишатимуться до кінця війни. Такими були умови обміну. Про деталі переговорів та зусилля із повернення усіх полонених мій колега Остап Яриш поспілкувався із новопризначеним головою фонду держмайна Рустемом Умєровим, який був активно долучений до процесу перемовин.
Рустеме, дякую, що знайшли час на розмову, на інтерв'ю. Хочу почати поговорити про обмін полоненими, який відбувся нещодавно. Україна змогла звільнити двісті п'ятнадцять своїх захисників, в тому числі п'ятьох командирів гарнізону Маріуполь. Наскільки складно було їх повернути?
Для нас дуже важливо повертати всіх. Ми не розрізняємо на п'ять чи двісті п'ятнадцять, скільки б воно було там в полоні людей, ми будемо їх захищати, боронити, робити все можливе, щоб вони повернулися до своїх сімей, до України і щоб ми продовжували далі свою боротьбу. Тобто в цьому плані ми дивилися на кожну людину як на а, наших хлопців, дівчат, яких ми визволяли з полону.
Завдяки чому командирів вдалося повернути? Це були якісь додаткові переговори, що Україна наголошувала на їхньому включенні в списки також?
Це було складно, це було м, достатньо довго тривала операція, але не хочу вдаватися в нюанси. Зараз вони в безпеці, до них скоро приїдуть їх сім'ї.
На тому, що вони мають бути в Туреччині до закінчення війни. Володимир Зеленський казав, що це була умова обміну. На цьому Росія наполягала?
Ну, це умови обміну, можна сказати, що їх вже майже стратили. Майже, і от останнім часом ми займалися тим, щоб їх визволити.
В полоні ще залишаються сотні захисників Азовсталі. В Офісі президента кажуть, що тривають перемовини, триває робота, щоб всіх звільнити. Що потрібно зараз ще зробити для того, аби всі повернулися якнайшвидше додому?
У Офісу є план, ми його здійснюємо, перемовини не зупиняємо, тобто працюємо двадцять чотири на сім і, сподіваюсь, згодом будуть теж результати.
США якось можуть посприяти зі свого боку, чи Конгрес, чи адміністрація на те, щоб це відбулося якомога швидше?
Дуже величезний вклад в цьому саме український вимір, а з США і іншими партнерами ми консультуємося, іноді Ведемо деякі перемовини, але, як я казав, керується і координується це все в Києві.
Були також, окрім українських громадян, звільнено десять іноземців, у тому числі двоє громадян Сполучених Штатів Америки. Як відбувалися перемовини щодо їхнього звільнення за посередництва Саудівської Аравії?
Ми спілкувалися, почали ці розмови десь в квітні. І були телефонні розмови, були дискретні перемовини, і врешті-решт разом з, зі всіма нашими двісті п'ятнадцять людей, коли це відбувалося, десять людей прибуло через Саудівську Аравію. А я там перебував разом з ГУРМО. Ми їх зустріли, потім зробили медичний огляд, верифікували, провели ідентифікацію, поспілкувалися з хлопцями, спитали їх, які відчуття.
Зараз ще є іноземці, які перебувають в російському полоні?
Російські військові або російська сторона взагалі не каже ніколи, скільки у них людей, хто вони за походженням, за громадянством і так далі. Наразі, як ми знаємо щодо нашої інформації, такого немає. Але я можу помилятися, тому що вони завжди скривають цю інформацію.
Після оголошення незаконної анексії нових українських територій Путін заявив, що хоче перемовин з Україною. Володимир Зеленський відреагував, сказав, що з цим президентом перемовини вести неможливо, що Україна може їх відновити з іншою владою в Росії. Чи означає це, що, в принципі, за жодних обставин Україна зараз не вестиме переговори з Росією з цим російським урядом?
Ну, те, що сьогодні зробила Росія, дає сигнал людству, що Росія не буде зупинятися, Росія продовжує ескалацію, Росія зупиняє всі свої перемовини, тому що таким чином вона показує, що немає жодних перепонів продовжувати цю війну. Таким чином, це може зупинити всі гуманітарні треки, які зараз у нас є, і тут винна Росія. В цьому плані я би логічні якісь відповіді би не шукав, тому що війна продовжується і ми будемо відстоювати своє право.
Війна продовжується, і бачили ми мобілізацію, оголошену в Росії, в тому числі в українському окупованому Криму. Більшість із мобілізованих – це кримські татари. Ви кримський татарин, сотні кримських татар воюють зараз в лавах Збройних сил України. Що можуть ті незаконно мобілізовані кримські татари з Криму робити зараз для того, аби не брати участі у російській війні проти України?
Кримські татари, як ви знаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році бажали воювати, але просили підтримку Києва, підтримки, на жаль, в той час міжнародні партнери тоді рекомендували Україні не починати бойових дій в Криму, тому кримські татари залишилися в окупації. А ми продовжували ненасильницький супротив. За вісім років у нас сто двадцять два політв'язня, сотні тисячі обшуків. Зупинили медіа кримсько-татарські, школи, мову, але ми продовжуємо супротив. В цьому плані, я думаю, Росія вважає, що це для них небезпечно тримати кримських татар, тому вона вигадала цю історію не тільки як мобілізація, тому що їм потрібна ця мобілізація, тому що вони програють війну, але вони зосередилися, щоб кримські татари виїжджали. Вони це намагалися робити вісім років, в них не вийшло. Ми тримали позиції, але зараз до них звернувся президент. Потім цю ініціативу, тобто звернення, підтримав Меджліс кримськотатарського народу, звернувся до громадян і запропонував, що перше, або вони не йшли, а відмовлялись. Друге було те, щоб вони виходили на майдани на протести, мирні протести. Третє, було запропоновано, щоб будь-яким шляхом уникати цю мобілізацію, але якщо вони попали, щоб давали координати російських військ для Збройних сил України. На жаль, зараз всі інструменти використані. Частина людей виїжджає в Казахстан, Грузію, Узбекистан, Туреччину. А ми будемо зараз вже збудували координаційний центр щодо гуманітарної допомоги і будемо вертати всіх цих людей в Україну для того, щоб продовжити свою боротьбу.
Рустеме, насамкінець, востаннє, коли були тут у Вашингтоні, ми з вами говорили про зернові угоди, про те, які були умови України. Зараз вже час пройшов після того, як їх підписали, перші кораблі з зерном вийшли з України. Як виконуються зараз ці зернові угоди, на якому етапі з боку Росії, також з боку інших учасників?
Зернова угода працює. Це перемога для України, тому що ми отримуємо гроші, фермери отримують гроші, сплачують податки. На ці податки беремо озброєння, вибиваємо їх зі всіх окупованих, тимчасово окупованих територій.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Це було інтерв'ю з Рустемом Умєровим, новопризначеним головою фонду держмайна і учасником переговірної групи зі звільнення українських військовополонених. Це та інші інтерв'ю можна переглянути на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. А наступна герої нашої наступної історії – вимушені переселенці із Криму. Земфіра та Алідіна разом із трьома дітьми переїхали до США за програмою для українських біженців Uniting for Ukraine. Для них, кримських татар, чиї предки не одне десятиліття відстоювали своє право повернутися на землі, звідки їх примусово вислали наприкінці сорокових, це рішення було непростим. Але залишатися у Криму вони теж не могли, розповідає Вікторія Бабінська.
Біженці з Криму Земфіра та Алідін разом із трьома дітьми залишили свій будинок на початку серпня. Над цим рішенням, зізнається Земфіра, вони думали вісім років.
Мы задумались еще в четырнадцатом году переехать.
Ми почали думати ще в чотирнадцятому році переїхати.
Но тогда еще как бы было сомнение, думали, что может быть, что все будет хорошо.
Без сумнів, думали, може, все буде гаразд.
В двадцать втором году поняли, что лучше уехать.
А у двадцять другому році ми так і зрозуміли, що краще виїхати. Всі знають, що ставлення до кримських татар упереджене.
Но все знают, что все равно к крымским татарам немножечко, ну, такое предвзятое отношение.
У нас вот мусульмане, которые укрытые, которые там совершают постоянно намаз, да, пять раз в день, которые постоянно ходят в мечети, ну, которые бороды отпускают.
У нас є мусульмани, які покривають голову, намаз п'ять разів на день, ходять у мечеті, бороди відпускають.
Вот их начали очень сильно ущемлять.
Ось їх стали дуже сильно обмежувати. Ранкові обшуки, Ф С Б, літературу, ноутбуки, комп'ютери, людей забирали.
Утренние обыски, там, в семь часов утра, в шесть часов утра приезжали. Забирали. Все равно страшно было, да. Что могут к тебе тоже прийти.
Усім нам страшно було, що до нас можуть прийти.
Ну, не один знакомый у меня вот так вот тоже просто взяли, бросили все и уехали.
Не один мій знайомий все покинули і поїхали.
Для кримських татар, кажуть біженці, залишити те, за що так довго боролися їхні предки, було найскладнішим.
Боль, в первую очередь.
Біль насамперед, моя мама казала, бабуся покійна була в національному русі.
Покойная, она была в национальном движении.
Вона сама вела рух, щоб кримські татари з Узбекистану та Таджикистану поверталися до Криму.
Она а, именно вела все это национальное движение для того, чтобы крымские татары из тоже, когда мы им сказали, что мы хотим уехать, она сказала, ну как так?
І коли ми сказали, що хочемо виїхати, вона сказала, ну як так, ми ж на батьківщину поверталися.
Вот мы же на родину возвращались.
Наши бабушки, дедушки жили в Крыму после Второй мировой войны.
Наші бабусі, дідусі жили у Криму. Після Другої світової Сталін їх депортував у Середню Азію.
Сталин их депортировал в Среднюю Азию.
Наші жили в Узбекистані, батьки також там народились. Мої бабуся та дідусь десь у вісімдесятих спробували заїхати до Криму.
Мои дедушка и бабушка по отцовской линии крымские.
Їх не пустили, багатьох не пускали. І в вісімдесят дев'ятому році наша родина переїхала до Криму.
И в восемьдесят девятом году просто так это бросить, это очень тяжело.
І просто так це кинути дуже важко, розірвати всі ці зв'язки рідні.
Разорвать все эти связи, тем более родственники.
Коли почалася війна в Україні, Земфіра та Алідін почали планувати від'їзд.
У нас в Крыму, в Симферополе, у кого есть деньги, кто при деньгах, они первые все собрали и уехали.
У нас у Криму, у Сімферополі, у кого були гроші, вони перші все зібрали та поїхали.
Российское население, да, русское население, оно запугано очень сильно.
Російське населення, воно залякано дуже, а в Україні їх ніхто не лякав.
Они стоят за свои, за, опять же, за свои дома, за свои семьи, за свои земли.
Вони стоять за свої землі, за свої будинки, сім'ї, кожен би так стояв.
Я думаю, это любой бы так стоял.
У США вони, як громадяни України, переїхали за програмою Uniting for Ukraine.
Мы оставили абсолютно все. Мы оставили хорошую работу, оставили дом, мы оставили своих родителей, родственников.
Ми залишили все – добру роботу, дім своїх батьків, рідних. Абсолютно все ми залишили та поїхали.
Ну, абсолютно все мы оставили и уехали.
Просто з п'ятьма валізами та трьома дітьми.
Просто с пятью чемоданами и тремя детьми.
Волонтери допомогли багатодітній родині розміститися у готелі, сплативши за проживання. Днями Земфіра та Алідін з дітьми переїжджають до каліфорнійського притулку для біженців при церкві. На все це вони наважилися, кажуть, заради майбутнього своїх синів.
Но до две тысячи четырнадцатого года при Украине люди были более свободными.
До дві тисячі чотирнадцятого року при Україні люди були вільними.
Они могли говорить что угодно, и тебе никто за это ничего не мог сделать.
Вони могли говорити будь-що, і тобі ніхто за це нічого не зробить.
Ну, могли обсуждать власть, деньги, все что угодно.
Могли обговорювати владу, гроші, все що завгодно. Після дві тисячі чотирнадцятого року стало страшно.
После две тысячи четырнадцатого, да, всем стало страшно, ты не мог ничего говорить, там что-то такое сказать, могли первое время оштрафовать, могли посадить на пятнадцать суток.
Ти не міг нічого говорити, особливо останнім часом. За будь-яке «ні війні» могли і оштрафувати, і посадити на п'ятнадцять діб.
Чи повернуться на батьківщину, вони не знають. Зараз глава сім'ї займається оформленням документів та пошуком житла та роботи. Вікторія Бабінська, Ангеліна Багдасарян із Лос-Анджелесу, Голос Америки.
Ми продовжуємо розповідати історії громадських об'єднань діаспори у США, які допомагають Україні. Союз Українок Америки – одна з найстаріших організацій, заснованих українською громадою в еміграції. Цього року вона святкує дев'яносто сьому річницю створення. Впродовж десятиліття Союз Українок Америки намагався зберегти українську ідентичність та допомогти Україні. Історію та значення організації для громади вивчала Ірина Соломко.
Наталія Павленко – голова Союзу Українок Америки. Вже понад рік вона очолює цю організацію. Пояснює, інституція з'явилася після того, як рівно сто років тому у Львові був створений Союз Українок України. Кілька років по тому у Нью-Йорку у відповідь на це об'єдналися п'ять жіночих організацій.
І в той сам час в Америці була велика течія жіночого руху. І після Першої світової війни були різні різні соціальні проблеми, гуманітарні потреби. І ці жіночі організації вирішили, що краще разом співпрацювати, ніж окремо.
Метою організації було збереження української культури. Першим потужним проектом союзянок стала участь у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у світовій виставці у місті Чикаго. Тоді громада взяла на себе відповідальність створити окремий український павільйон. Для нього Союз Українок Америки зібрав колекцію виробів народного мистецтва.
Вони зібрали культурологічні речі із Львова, попривозили їх в Америку, виставили, і, і, і таким чином вони почали свою працю. Люди, які поприїжджали в Америку, особливо жінки, вони вважали, що їхня мета є зберегти культуру, не дай Бог щось трапиться, і Україна попаде під якоюсь великою загрозою, що все знищиться.
Ці унікальні речі, які були представлені на виставці у Чикаго, згодом стали основою колекції Українського музею, відкритого у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Музей знаходиться у серці так званого українського села на Мангеттені. В його сховищах зберігається приблизно п'ятнадцять тисяч експонатів різноманітного одягу, а також тисячі об'єктів художнього та прикладного мистецтва.
І громада, і Союз Українок придумали цей великий проєкт купити новий будинок, зробити його дійсно шикарним.
Згодом до культурної місії додалася ще й освітня. Від середини тисяча дев'ятсот сорокових союзянки почали створювати школи, які тоді називалися світличками.
Це була велика праця Союзу Українок, тому що це тримало дітей при громаді, вчили українську мову, виховували їх в українській дусі.
Також організація привертала увагу до порушень прав людини у Радянському Союзі. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого багато зусиль йде на розвиток освіти та духовності вже у незалежній Україні. Наразі організація нараховує більше тисячі семисот членкинь. За майже сто років існування союзянкам вдалося значно розвинути мережу. Наразі існує шістдесят п'ять відділів. Представництво є практично у кожному штаті.
Кожен відділ має свій власний характер. Наприклад, є відділ у Філадельфії, який виключно збирає кошти на, на музей в Нью-Йорку. Є інший відділ, наприклад, в Нью-Джерсі, який вони страшенно турбуються про стареньких жінок в Україні. Жінки, які нікого не мають, були репресовані під час шістдесятих років. І цей фонд, який ми називаємо фонд бабусі, збирає кошти.
Щорічний членський внесок становить близько п'ятдесяти доларів. Мар'яна Крец вже п'ять років мешкає у Сполучених Штатах. Майже рік тому стала членкинею Союзу Українок Америки.
Мені цікаво бачити свою цінність в різних напрямках. Та в сімейному напрямку, в робочому напрямку і в суспільстві. І саме тут я навіть в Союзі Українок Америці побачила свою цінність не тільки в суспільстві як такому, а в українському суспільстві, яке має змогу допомогти ще й Україні там. Тобто, і саме ми знаємо, що всі наші е, події, чи всі наші виручені навіть кошти, ми завжди робили це і робимо з метою, щоб підтримати якось Україну.
За словами Павленко, після двадцять четвертого лютого Союз Українок Америки зосередив свою діяльність на зборі коштів для людей в Україні, які потерпають від війни, а також гуманітарних та медичних проектах. Окрім того, тут активно зайнялися і діяльністю з метою впливу на прийняття рішень у США на користь України.
Створили новий комітет адвокації, вибрали голову, співпрацюємо із У К К, із разом з іншими організаціями, щоб весь час без перестанку тиснути на наших урядовців у Вашингтоні.
Для мене це є на першому місці. Те, що ми збираємо фонди зараз і висилаємо в дуже важливу гуманітарну допомогу, це абсолютно потрібно. Але без тієї допомоги у Вашингтоні, яка зараз Україні потрібна, не буде доброго, не будуть добрі висновки для України.
Павленко додає, після двадцять четвертого лютого інтерес до організації значно зріс, і вони постійно отримують нові запити на членство. Вона сподівається, що ця тенденція збережеться і надалі. Павленко переконана, Союз Українок Америки, якому вже виповнилося майже сто років, існуватиме щонайменше ще сто. І для цього вона намагається залучати нових членкинь серед новоприбулих українок та будує співпрацю з іншими українськими організаціями. Адже лише разом, говорить вона, можна досягнути головну мету – мирну, успішну та процвітаючу Україну. Ірина Соломко, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.